Рівненської обласної ради, тому що вони разом з народом. Це правильно? Правильно. Тому <clears throat> я пропоную, щоб ми поговорили з тим депутатським корпусом, і після того ми ці всі рішення, які сьогодні прийняли, будемо проводити, проводити через сесію.
Я вибачаю, нас не хватає голосів. Нас не хватає голосів. Голосуйте, працюйте. Шановна громада, не думайте, що я вам когось провокую чи що. Ми люди мирні. Я вже по життю пацифіст. Я дуже люблю котів і собак. Я вам і рибу. Я не, люб- не був охотник, я їжджу гриби збирати. А я на охоту не їжджу і рибу не лю- не люблю ловити. Ж- Живе, душа болить. А просто у нас депутати мають сон як мухи, пан голосують, кворуму не хватає, голосів не хватає. Ми зараз добавимо голосів, проголосуємо, кворум наберемо. Працюйте, ми вам не мішаємо. Громада прийшла подивитися, як ви працюєте.
Шановні колеги, значить, я хотів би просто-напросто, щоб кожен зрозумів сьогодні, наскільки важливе рішення сьогодні мали прийняти депутати обласної ради. Якщо влада думає, що народ забуде, це неправильно. Я хочу попросити вас усіх. Давайте завтра ми сьогодні, сьогодні, сьогодні
Так, по-моєму, в Тичині є хороші слова, правда? На Майдані коло церкви революція йде, так? Хай чабани всі гукнули за отамана буде.
Наше товариство, зараз ми з Кривуном, сьогодні ми підпишемо ту, оцей папірець, хоча, якщо чесно, я б не шукав Кривка, не шукав би Кічатого, тому що вони вже ніхто. Я підписав би новообраною радою це, але якщо вже дійшло до того, що люди готові стояти до кінця, Віть, сідаємо зі мною в машину, беремо кілька хлопців, йдемо, витягуємо з хати Кривка, привозимо сюди на все хворий. Я лікар, я його буду лікувати. Прошу.
І самі проголосуємо за. Тому беріть всіх хлопців і по домівках.
Хтось сказав, пороху не хватає, хтось
А я гадаю, треба чопти всіх, тоді буде неповадно.
Я гадаю, що хтось спать може хоче, то може, щоб сон в руку не йшов. Правий сектор!
Шановні, шановні колеги, дозвольте, дозвольте внести ще одну пропозицію. Я декілька днів.